Поїхали. Розблокіратори. Як бачите, як досить слушно ним працювати. Ну і зараз в іншу. Досить гарна опція. Ну, їдемо на місце. Мені дуже імпонує цей мотоблок. Хочу звернутися до тих, хто має старі моделі. Можна придбати окремо коробку, можна придбати окремо ногу розблокіратор. І ваш мотоблок буде таким же слушним і чуттєвим до ваших рук, як WEIMA DELUXE. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Весняний сезон обов'язково буде. І саме ось таке у мене весняний настрій. І я хочу сьогодні почати наш з вами цікавий огляд з віршику. Мотоблочок Веймочка дуже хороший і коштує гарних грошей. Хто його придбає, той ніколи не прогадає. Цей віршик написав нам наш підписник, нік його просто Матвей. Я дуже вам вдячний за цей вірш. Ну а ми починаємо хвилинку довіри. Чому я сказав, що буде весняний сезон? Тому що цей мотоблок обирає Андрій з Миколаївської області. Як ви бачите, він вибирає бензиновий мотоблок WEIMA DELUXE 1100 FE6 в комплектації з ногою розблокіратором. І дуже приємно, що Андрій відразу собі обирає роторну косарочку, яка йде під вал відбору потужності. Я хочу нагадати, що вони є саме під вал відбору потужності в двох інтерпретаціях: під 12 колесо або під 10. У нас мотоблок укомплектований 12 колещатками, і я зараз хочу трохи вас з ним познайомити, а особливо Андрія. Андрій, мотоблок укомпонований бензиновим двигуном потужністю 13 кінських сил. Він вже йде повністю з електрообладнанням, він йде з нашою унікальною коробкою 4+2, яка має оригінальною, так, яка має збільшені, зменшені передачі. І дуже гарно, що саме в цієї коробці є вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, до якого якраз буде під'єднуватись ваша роторна косарочка. Відразу за хвилинкою довіри я хочу показати серійний номер для Андрія. Як ви бачите, наш мотоблок побував під дощем. Ми хотіли зняти не на рампі, але погода, ось така весняна погода, поки нам не дає це зробити. І хочу показати відразу серійний номер. Он там, а ну поближе.
Ось тут серійний номер вашого двигуна. Хочу відразу показати, що наш мотоблок йде з ногою розблокіратором на 12 колесах з подовженими напівосями. І хочу вам відразу показати, що мотоблок йде з рулем КМ. Мотоблок досить зручний завдяки ось цьому рулі. Ось звідси, будь ласочка, зніми. Ось так, дуже зручно його тримати. Є бардачок, в ньому у нас є якийсь подаруночок для підписника. І хочу відразу сказати, під лівою рукою у нас стоп двигуна реверс, під правою рукою у нас керування розблокіраторами і вмикання задньої, точніше, під правою рукою у нас реверс, вибачаюсь, під лівою зчіплення. Ось тут реверс. Ну, ось так виглядає мотоблочок. Зараз я хочу для вас показати вашу комплектацію. В комплектації йдуть саме в делюксі диски захисту рослин, ось така фреза, ножі, ось тут лічка, зіп. Ну, тобто, ось це заводська комплектація. І, до речі, ми даруємо від нашого виробничого партнеру ось таку адаптовану щіпку. Щіпка від виробника Агромарка. Ну, роторну косарочку я вам показав, ось так вона виглядає. Мотоблок пройшов передпродажну підготовку, повністю заправлений моторними мастилами. В двигуні масло 10В40, в редукторі 80В90. Якщо будуть якісь запитання, куди заливати, де зливати, відео все є. Ну, а якщо ще якісь технічні, будь ласка, пишіть нам, ми обов'язково вас проконсультуємо. Тепер тисну важель стоп-двигуна вниз. Як ви бачили, я перевірив нейтральну швидкість. Зараз закриваю заслоночку, відкриваю краник. Ну, шановні, давайте пробуємо запускати. Ось так. WEIMA топ. Вижимаю лівою рукою зчеплення, вмикаю першу швидкість і потроху починаю рухатись. Відразу показую розблокіратори. Давайте тепер в іншу, ось цю сторону. Тепер, давайте трохи вперед проїду. Ставлю нейтральну швидкість, вижимаю правою рукою реверс і потрохи рухаюсь назад. Зараз я вирівняю його і ще проїду. Тепер перейду на збільшену, провірю збільшені, вмикаю першу. Бачите? Відразу вже чутно, як він швиденько їде. Ставлю нейтраль, ставлю low, вижимаю, так, зачепився, вижимаю реверс. І бачите, як зручно ним керувати. Ну і ще давайте перша. Поїхали. Розблокіратори.
Як бачите, як досить слушно ним працювати. Ну і зараз в іншу. Досить гарна опція. Ну, їдемо на місце. Нейтраль. Ну, для того, щоб мотоблок зупинити, я бросив ось цей важіль. Шановні наші глядачі, шановний Андрій, ви побачили, що таке WEIMA Deluxe. Мені дуже імпонує цей мотоблок. Хочу звернутися до тих, хто має старі моделі. Можна придбати окремо коробку, можна придбати окремо ногу розблокіратор. І ваш мотоблок буде таким же слушним і чуттєвим до ваших рук, як WEIMA Deluxe. Ну, а Андрій для вас. Мені дуже приємно відкрити цей бардачок. Обов'язково ми даємо ось таку бонусну картку, яка буде надавати вам змогу накопичувати бали, списувати бали на інструменти, навісне обладнання, на логістику. І дарую від себе ось такі перчаточки. Такі самі є в мене в машині, дуже гарні, тобто тут вони такі шкіряні, а тут дишащі. Для весни саме воно. Я вам от сюди їх покладу. Ну і тут вони будуть. Дякую, що вибрали наш сервіс. Дякую, що ви з нами. Дякуємо ЗСУ за те, що надають нам змогу працювати. Все буде Україна, сезон буде, весна йде, все буде добре.
Їдемо покупатись в солоній морській воді. Білий пісочок манить, море Азовське жде, кращого відпочинку нема ніде.